Доброго дня! Раді вас бачити на каналі Lviv Electrics. Організація резервного живлення залишається актуальним питанням. Тому е, хочу запропонувати один з варіантів підключення зарядної станції або генератора до електрики приватного будинку. Такі роботи я називаю підключення з монтажем накладного електрощита. Розкажу на прикладі запланованого підключення EcoFlow, де для реалізації буде змонтовано цей накладний електрощит, який можна використовувати як з генератором, так і з зарядною станцією. Складність цього підключення у тому, що в будинок заходить три фази. Крім того, в існуючому електрощиті мало вільного місця. Ввідний електрощит розміщений в коридорі, праворуч від дверей. Під час огляду з власником прийняли рішення поставити електрощит для EcoFlow ліворуч від дверей над тумбою. А EcoFlow можна буде ставити на цю тумбу. Основна структурна схема наступна. В існуючий електрощит заходить трифазне живлення фази А, Б, С, нуль і заземлення. Після ввідного автомата живлення йде в щиток для EcoFlow, де проходить через реле напруги всі фази А, Б, С і йде на перший вхід трипозиційного перемикача. Після перемикача живлення знов повертається в існуючий електрощит, де розподіляється на групові однофазні лінії. Це однополюсні автомати. На другий вхід е, трипозиційного перемикача подається живлення від EcoFlow. Для цього з щита виходить провід з вилкою, який підключається в розетку двісті двадцять EcoFlow. Подивимось більш уважно на сам щит. Основний елемент – це трипозиційний перемикач. Він відокремлює і безпечно перемикає живлення від мережі на живлення від EcoFlow. В центрі бачимо три реле напруги. Відповідно, це фаза А, Б і С. Реле напруги ми встановили додатково для візуального контролю і захисту від перенапруг. В лівій частині розміщена розетка для заряджання EcoFlow.
Ця розетка принципово відрізняється від всіх розеток в будинку, тому що по схемі підключена до трипозиційного перемикача. І в режимі живлення від EcoFlow напруга буде відсутня. Тобто EcoFlow не буде ні в якому разі е, працювати сама на себе. І можна тримати вилку живлення від EcoFlow постійно увімкненою, а е, вмикати і вимикати зарядку автоматом. Також е, в щиті передбачено додатковий захист е, на виході з EcoFlow. Це двополюсний автомат шість ампер. І він буде тримати навантаження приблизно до тисяча шістсот — тисяча вісімсот ват. Додатковий плюс – зручніше робити перемикання. Перемикати рекомендую в наступній послідовності. Наприклад, у нас нормальне живлення від мережі. Тоді перемикач в верхньому положенні, а ввідний автомат вимкнений. Якщо напруга зникла, реле напруги нічого не показують. Тоді е, перемикаємо спочатку в середнє положення, потім е, в нижнє. Після цього вмикаємо ввідний автомат зарядної станції. Е, відповідно, перемикання з EcoFlow на мережу робимо в зворотній послідовності. Тобто вимикаємо ввідний автомат і після цього спочатку вмикаємо в середнє положення, потім в верхнє. Якщо е, немає цього автомата, можна так само керувати живленням двісті двадцять вольт кнопкою на блоці EcoFlow. Ну а якщо є ввідний, то просто клацаємо в щитку. Е, все в одному місці і дуже зручно. Е, якось так. Е, в комплекті до цього щита йде провід з вилкою. І на цей об'єкт вирішили зробити трьохметровий. Він буде виходити безпосередньо з щита або з короба, який йде поруч. Де зробити заходи і виходи кабелів, ми вже вирішимо з замовником на об'єкті. Загалом окремі щити ми ставимо досить часто, тому що можна зібрати швидко і якісно щит з любою начинкою, без глобальних реконструкцій і тривалих вимкнень на об'єкті. А також це оптимальний варіант для тих, хто на оренді чи проживає на тимчасовій квартирі. Можна зняти щит і перевести на інший об'єкт. Пишіть у коментарях, чи також ставите подібні щитки та що можна в них додати. Можливо, ви б хотіли замовити проєкт чи щиток для свого будинку або комерційного приміщення. Для замовлення та консультації звертайтесь по телефону або у Вайбері. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь і до нових зустрічей.